Доброго ранку, малята! Дуже рада вас вітати! Сьогодні ми продовжуємо знайомитися з творами Василя Сухомлинського. Пригадайте та назвіть, з якими творами ми вже знайомі. Це оповідання «Петрик, собака і кошеня», казка, як їжачиха приголубила своїх діток. Сідайте зручніше, слухайте уважніше. Оповідання Василя Сухомлинського «Чорні руки». Бабуся місила тісто. Тісто було пишне, м'яке, біле. «Спечіть мені голуба», – просить Юрась. Бабусині руки стали ліпити голуба. Ось з'явилися крила, тонкі, ніжні, а руки в бабусі чорні, зморщені, з висохлими пальцями. Не може онук очей відвести від них, наче вперше побачив бабусині руки. Дістала бабуся голуба з печі, поставила перед онуком, а його і їсти жаль. Білий, пишний, немов би ось-ось злетить. Бабусю, питається Юрась, чого руки у вас чорні-чорні, а голуб білий-білий? Якби в мене були руки білі, то не було б ні тіста, ні голуба, тихо сказала бабуся. Юрась і задивився на голуба, потім каже: дай мені лопату, бабусю. Нащо? Піду в сад копати землю. Навіщо ж її зараз копати? Щоб руки почерніли. Бери, Юрасю, лопату. Малята, назвіть героїв оповідання. Що хлопчик попросив зробити бабусю? Чому хлопчик дивився на бабусині руки, не відводячи очей? Яким вийшов голуб? Що запитав хлопчик у бабусі? Якою була її відповідь? Яку назву можна дібрати до цього оповідання? Чи підійде назва «Золоті руки»? Прослухайте оповідання ще раз. Чому?
Зараз я розпочну оповідання, а ви продовжуєте його переказувати за малюнками. Бабуся місила тісто. Тісто було пишне, м'яке, біле. Бажаю вам успіхів! Чекаю на зворотній зв'язок. До нових зустрічей, малята!